Тобто ви продаєте ці кав'ярні для Нової пошти людям, які хочуть встановити. А чому сама Нова пошта у вас не купляє напряму?
Блін, я не знаю, їх це не цікаво. Їх цікавить, напевне, більше сплата орендної плати. Це така моя думка, я відразу скажу.
Тобто ти думаєш, що це а, буде набагато вигідніше по фінансам?
Для них так. І плюс до того, що вони, напевне, опціонально не хочуть себе навантажувати оце кавою. У них наскільки широко напрямів багато, відкриття цього всього. Вони ж, щоб ти розуміла, відкривають відділення в орендованих приміщеннях.
А.
І по типу це не їхнє приміщення, а орендоване. Підписують мінімальні терміни з орендарем і там відкривають відділення, працюють. Це ж франшиза, ти розумієш.
Угу.
А у нас партнери, коли знають, що це Нова пошта, там люди чекають, люди забирають посилки, великі вантажні відділення, немає кави ніде. Ну так кілометри немає кави, і люди п'ють в наших стічках. Нам великий плюс, тому що партнер відкрив кав'ярню, поставив, приходить, забирає посилочку, бачить свою кав'ярню, насолоджується, заробляє. Тут ще радує, якщо монетоприймач або купюроприймач, ти робиш отакий рух, ти відкриваєш, дивись, що там у нас всередині, там у нас буде підкладка під монетоприймач, ти дістаєш гроші, і ти тими грошима платиш за посилку. Це, це просто перфекто.
А.
У нас найнижча ціна в Україні дві тисячі п'ятсот євро.